На початку весни в американській економіці з'явилося 88 тисяч нових робочих місць. Це найгірший показник за 9 місяців. Рівень безробіття у березні становив 7,6%. Результат ніби непоганий, але статистика Міністерства праці свідчить не про оздоровлення ринку, а про природні процеси. Багато людей за віком не є працездатними. Аналітики намагаються зберігати спокій.
For an economy that's
Коли йдеться про економіку, що тільки-но починає йти на поправку, я б не чекав на стрімке зростання кількості нових робочих місць, приміром 200-300 тисяч. Я дуже сподіваюся на те, що ми вийдемо на такі цифри, але не зараз.
Economy picks up speed.
Тим не менш, більшість економістів таки робили ставки на те, що нових робочих місць буде не менше 200 тисяч, адже коли цей показник менше 100 тисяч, це вже привід для занепокоєння і, перш за все, для Вашингтона і Федеральної резервної системи США. Бен Бернанке змінив налаштування політики центробанку. Вона залежить не лише від інфляції, але й від безробіття. І саме за таким подвійним мандатом ФРС без зупинки друкує по 85 мільярдів доларів щомісяця.